Вітаю, брати і сестри. Сьогодні моя проповідь буде називатись «Учасник благої вісті». Учасник благої вісті. Друзі, я переживаю і прошу Бога, щоб я не говорив щось від себе. Я прошу Бога, щоб я був просто інструментом в Божих руках, щоб Господь сказав те, що Він хоче. І щоб це було не від мого розуму. Друзі, давайте будемо сьогодні уважні, сконцентруємо свою увагу, бо ця тема, я рахую, що, що ця тема одна із, із самих найважливіших, друзі, у житті християнина. Одна із самих найважливіших, тому що це, це буде показником, чи я знаю Ісуса Христа. А може, я Христа не знаю. От сьогоднішня тема, вона виявляє і показує людину, чи вона знає Ісуса Христа. Друзі, я чуть-чуть зачеплю вчорашню молодіжну тему. Так що, молодь, вибачте, якщо чуть-чуть вам буде, можливо, повторюватись деякі мислі. Зачитаю послання до Филип'ян. Павел писав до Филип'ян. Друзі, Филипи – це місто в Македонії, сучасна Греція. Це сама перша церква, заснована на території Європи. Павлу було п'ятдесят п'ять років, коли він писав це послання, а Тимофію сорок. Вони разом писали це послання. Доволі такі молоді люди, да? Павло був приблизно як пастор, а Тимофій чуть-чуть старший мене. І це доволі молоді люди. Перша глава послання Филип'ян, з першого вірша прочитаю. От Павла и Тимофея, слуг Иисуса Христа, всем святым в Иисусе Христе, находящимся в Филиппах, включая их руководителей и диаконов. Друзья, кому в першу чергу Павло адресує це письмо? Хто може відповісти? Ще раз, друзі. Находящимся в Филиппах, то есть Филиппской, Филипп, Филиппской поместной церкви, включая их руководителей и диаконов.
До помісної церкви, до рядових членів церкви. Це не було послання до пастора Филипян конкретно або до діакона, включає їх. Але це, зауважте, було до простих членів церкви. Але, друзі, я не просто так наголошую, що це послання до простих членів церкви. Не просто так. Зараз ми зрозуміємо, друзі. Благодать вам і, благодать и мир вам от Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа. Я всегда благодарю моего Бога, вспоминая о вас, всегда в каждой моей молитве за всех вас я молюсь с радостью, потому что вы с первого дня и до ныне участвуете со мной в служении возвещения радостной вести. Друзі, Павло підчеркує, що ці всі люди, помісна церква, участвує з Павлом в благовестії. Люди участвують в благовестії. Тут не написано, що у них було два благовісника, рукоположені, і вони благовествували. Тут написані, написано, що ви, члени церкви, зі мною участвуєте в благовестії, в розпространенні Слова Божого. І дивіться, шестий вірш каже: «Я уверен, что тот, кто начал в вас это доброе дело, доведет его до конца, ко дню возвращения Иисуса Христа». І ось сьомий вірш. «Мне и подобает так думать о вас, потому что вы в моем сердце. Вы все разделяете со мной благодать Божью, как в узах моих». І, друзі, увага! Так и в защите и утверждении радостной вести. Так и в защите и утверждении радостной вести. Про що Павло каже, друзі? Павло каже, що люди, які знаходяться в цій церкві, являються, оказуються, апологетами, защитниками. Знаєте, хто такий защитник? Защитник вчення. Це апологет. Апологет – це той, хто конкретно займається защитою віровчення. Це людина-апологет. І він каже до простолюда, до членів церкви, каже, ви займаєтесь зі мною розпространенням і защитою благой вести.
Тобто люди вміли захищати, отстаювати істину, захищати благу весть. Радостной и утверждение радостной вести. Хорошо, защита, окей, защищають вони, но вони і утверждаються в радостной вести. Идем дальше, друзі. Бог свидетель тому, как я люблю всех вас любовью Иисуса Христа. И я молюсь о том, чтобы ваша любовь возрастала, обогащалась знанием и всякой рассудительностью. Ще раз підкреслюю, це послання не до пастора, не до діакона, включає їх. Я маю на увазі сконцентровано не просто на пастору чи на діакону. Це послання в першу чергу до людей, включає уже пастора й діакона. І він каже, молюсь о том, щоб ваша любов возрастала, обогащалась знанием. Чому, друзі, в контексті, в контексті того, що ці люди являються защитниками віри, він молиться, щоб вони усовершенствувались в вірі і розширяли свої знання. Про що? Про Бога, про благу вість. Тобто він, він молиться до Бога, щоб ці люди становились більше, скажімо так, більшими богословськими знаннями обладали. Любов, возростали в любві і обогащались знаннями і розсудительністю. Я дуже часто сьогодні чую, головне Боже откровення. Знання це, це, це людське. На рівні розуму це все людське. Друзі, якщо ми будемо руководствуватися тільки розумом, ми не зможемо сказати Божого откровення. Якщо ми будемо руководствуватися тільки Божим откровенням, не включаючи сюди знання, ми не зможемо просто донести благу вістку правильно. Не зможемо. Ми не зможемо бути защитниками. Тому що защитник, що він має робити? Він має не просто казати, слухай, я з тобою не згідний. Ні, защитник має, він має просто показати свою точку зору і аргументувати свою точку зору. Чому він так думає? Чому він так рахує? А чому він так вірить? А, на, а який його фундамент? Ось що робить защитник. Це коли він може обґрунтувати свою віру.
Десятий вірш. Чтобы вы могли определить, в чем заключается лучшее для вас, чтобы вы были чисты и беспорочны в день Христа и принесли плод праведности, который появляется через Иисуса Христа для прославления Бога и хвалы Ему. Друзі, плод праведності. Я все думав, що це таке плод праведності? Самі великі плоди. Самі великі плоди, друзі. Хто зробив великі плоди? От давайте так, з Нового Заповіту. Хто зробив великі плоди? Це ті, хто йшли, благовіствували, да? Апостоли. Це мужі віри, які йшли, посвятили своє життя для того, щоб людей приводити до Бога. Оце плоди. Він каже, і принесли плод веры, который появляется через Иисуса Христа для прославления Бога и хвалы Ему. Двенадцатый вірш. Хочу, чтобы вы знали, братья, что все, что произошло со мной, послужило успеху возвещения радостной вести. Сейчас всем императорским стражникам и всем прочим известно, что я нахожусь в узах за Христа. Він писав це з тюрми. Благодаря моему заключению большинство братьев укрепились в вере в Господа и смелее, без всякого страха возвещают Слово Божье. Друзі, уважно. Браття укрепились узами апостола Павла. Укрепились в вере в Господа и смелее, без всякого страха возвещают Слово Божье. Друзі, в мене питання сьогодні до всіх нас. Що мені сьогодні заважає розпространять благу весть? Що мені сьогодні заважає? Не думайте, що коли я проповідую тут, я несу благу весть. Ми зараз до цього дійдемо. Це, це трішечки друга сфера. Що мені сьогодні заважає говорити людям благу весть? Не треба сьогодні нікуди йти. Апостол Павло ходив по всій Римській імперії. Сьогодні не, не треба нікуди йти, не треба нікуди їхати. Не треба виходити на площадь і кричати в рупор. Тому що там не такий охват буде. Правда, молодь? Ви знаєте, мабуть, да? Де максимальний охват є? Може бути благой вісті. Хто може підсказати мені?
Ніхто не підскаже, ну я скажу. Соцсеті. Соцсеті – це максимальний охват благої вісті. Що сьогодні заважає мені займатися цим ділом? Давайте кожен хай собі відповість, що мені сьогодні це заважає робити. Мої, мій духовний стан. Можливо, мене там знайомі побачать, а я не хотів би, бо вони знають, який я. Друзі, я не знаю. Але відпо... дайте відповідь кожен собі. Друзі, я не буду більше зачитувати, я зачитаю ще декілька місць, що означає, коли я, як християнин, знаючий Бога, не роблю цього. Що це означає? Це написано в Писанні, це не я так думаю. Я це знаю, коли я цього не роблю. Коли я не несу благу вість людям, я зараз прочитаю, що це означає. Перше послання Коринфянам, дев'ята глава, шістнадцятий вірш. «Ибо если я благовествую, Павел пише, то нечем мне хвалиться, потому что это необходимая обязанность моя. Если я благовествую, мне нечем хвалиться. Це моя обязанность, як християнина. Но и горе мне, если я, если не благовествую. Горе мне. Павел чітко, конкретно осознає, горе християнину, який не благовествує. А якщо я благовествую, це в порядку вещей. Це не є якась доблесть. Це в порядку вещей. Це те саме, що мать машину їздить, вміть їздить, да? Це елементарні вещи. Ніхто цим, навірно, не гордиться, я думаю, да? Це в порядку вещей. І далі він каже в двадцять третьому вірші: «Сие же дело для Евангелия, чтобы быть соучастником Его». Соучастником Евангелия. Евангелие – это благая весть. Соучастником Евангелия. Скажем так, вот этого проекта, соучастником вот этого проекта, благой вести.
Петр пише в посланні, першому посланні Петра, вторая глава, шестой-девятый вірш. «Ведь в послании говорится, вот я кладу, э, в Писании говорится, вот я кладу на Сионе избранный и драгоценный край, краеугольный камень, верующий в него никогда не будет постыжен. Итак, для вас, верующих, этот камень ценен, но для тех, кто не верит, он есть камень, который строители отвергли, но который стал краеугольным. А также камень, о который споткнутся, и скала, из, из-за которой они упадут. Они спотыкаются, потому что непослушны слову. Так для них и было определено. А вы, уважно, друзі, а вы, род избранный, царственное священство, святой народ, люди, принадлежащие Богу, призванные, що робить, друзі? Підскажіть. Возвещать о Его великих делах. Он призвал вас из тьмы в свой чудесный свет. Вы народ Божий, вы взяті в удел, і все? Ні, ви ще призвані возвіщать. Ви не просто народ, який взятий в уділ, як щасливчики, можна сказати, да? Да, це сто процентів щасливчики. Но на цьому він не заканчує, він каже, ви ще призвані. Це ваша обязанность возвіщать благую весть. І я закі... буду зараз закінчувати, я ще прочитаю Єзекіїля три вісімнадцять. Друзі, насправді таких місць дуже багато. Я виборочно вибрав такі місця. Єзекіїль три вісімнадцять. Если я скажу злодею, ты непременно умрешь, а ты не станешь его предостерегать и отворачивать, отговаривать от нечестивого пути, чтобы спасти его жизнь, то злодей умрет за свой грех. А я потребую у тебя ответа за его кровь. Друзі, вловили мисль? Що Бог каже, якщо я злодію скажу, що ти помреш за свій гріх, а ти не попитаєшся його, скажімо так, донести йому благую весть, не попитаєшся, я потребую ответа з тебе. Він вмре за свій гріх, а ти будеш відповідати за те, що ти мовчав. Я потребую ответа.
дев'ятнадцятий вірш каже, «Но если ты будешь предостерегать нечестивого, а он не оставит ни своего злодеяния, ни своего нечестивого пути, то он умрет за свой грех, а ты спасешь свою жизнь». А ты спасешь свою жизнь. Друзья, достаточно аргументов в Біблії для того, щоб, щоб розуміти, що це, якщо я християнин, це те саме, що мені кожен, кожен, кожен ранок їсти, воду пить. Це елементарні вещі, які обязан християнин робити. Нести благу весть. Я читав, друзі, до Филип'ян. Павло пише, зная, что, я повернувся чуть назад, зная, что благодаря вашим молитвам с помощью Духа Иисуса Христа все это в конце концов обратится мне во спасение. Я со, я, я со всей силою желаю и надеюсь, что мне не придется стыдиться за себя. Но как всегда, так и теперь я буду тверд и смел, чтобы Христос прославился в моем теле. Друзі, уважно. Будь то через мою жизнь или смерть. Для меня жизнь – это Христос, смерть – приобретение. Хто сьогодні може так сказати? Я таке боюсь говорити. Я откровенно вам кажу. Якщо хтось може, підніміть руку, я буду подражати, якось питатися вам. Він каже, для мене жизнь Христос, смерть – приобретение. Дивіться, що він далі каже, друзі. Если мне предстоит еще жить в теле, то для меня это означает плодотворную работу. Но что мне лучше выбрать, я не знаю. Друзі, вдумайтесь в ці слова Павла. Чоловікові п'ятдесят п'ять років. Я не знаю, что мне лучше выбрать. Я стою на распутье. Мне хочется уйти из этой жизни и быть со Христом. Что лучше всего? Но для вас лучше, чтобы я еще оставался в теле. Апостол Павел отдає предпочтение умереть и быть со Христом. Це ніяк не суїцидальні мислі. Це його желання примкнути до Ісуса Христа. Желання апостола Павла. Ви уявляєте, друзі, яка віра? І останнє, друзі, я ще зачитаю Якова три один.
В чому різниця між тим, щоб нести благовість і бути вчителем? Щоб ми просто це не, не смазали цю грань. Написано так: «Немногие учителями делайтесь», це дословний перевод з грецького. «Немногие учителями делайтесь, братья мои, знающие, что больший приговор получим. Немногие становитесь учителями, зная, что примем более тяжкий суд». Це вже говориться, друзі, не про благую весть. Не путаємо. Багато хто ссилається на те, щоб не робитися учителями, бо так написано, ну, я, може, не, не, не компетентен в всіх вопросах, тому мені треба підрости. Ні, друзі, у кожного є круг общення. Мій круг общення, да, він по моєму уму, по, по моєму знанню в більшості случаїв, в більшості випадків. І я на одному рівні з цими людьми розмовляю. І согласно своєму знанню, своїй компетентності, я несу благовість. Наскільки несу, наскільки я углублен. Но якщо я мало познавший, да, істину, богослов'я, я на том рівні несу, я обязан це нести. Но що значить «немногие делайтесь учителями»? Немногие становитесь учителями, зная, что примем более тяжкий суд. Учитель чоловік, це чоловік, друзі, який учить кого? Він не, не благу вість несе на вулиці, він не молочко дає, він утверждає в істині свою церковь. Це діакон, проповідник, пастор, це всіх касається, хто, хто говорить, да? І всі рвуться, хочуть там вийти щось сказати. Друзі, велике осуждення буде, якщо, не дай Бог, ми не так щось учимо. Це чоловік, який об'ясняє, який толкує Слово Боже. І, звісно ж, паства, яка їсть цю паству, їсть цю піщу, вона буде научена так, як говорить цей учитель. На вчителю велика відповідальність. Дуже велика. І він каже, брат Ісуса Христа каже, немногие рвіться туди, за це, є, за це буде великий спрос. Значить, це значить, що дуже великий ризик, друзі. Тому замість того, друзі, щоб когось, якогось вчителя там обвинить якось, за нього треба молитися. За нього треба молитися, друзі. За пастора, за діакона, за проповідників всіх треба молитися. Тому що це люди, які питаються по мірі своєї, а, свого познання, питаються донести до церкви утверждення в істині, понімання Слова Божого. Друзі, тому що Бог ревнує о чистоті учення. Це очень важно.
І учитель передає це учення, а люди йдуть і благовествують, несуть благовість. Це дуже важливо.